Всім привіт, друзі! Ви на каналі Nikolya UA, і сьогодні у нас буде історія станції Ворохта. У 18 та 19 столітті Ворохта стає важливим гірськолижним курортом і центром лісозаготівлі. І в 1895 році відкривається Транскарпатська залізниця Станіславів-Вороненка, яка далі сполучається з залізницею до Ясіня та Мармароських гір. В цьому ж році відкривається і знаменитий віадук у Ворохті та під'їзна колія до лісозаготівлі. В цей ж час до Ворохти починають курсування поїзди зі Львова, Станіславова та Сігіта. Село стає основним курортом у Карпатах в Австро-Угорській імперії. В період Першої світової війни Ворохта переходила з рук в руки між Австро-Угорською та Російською імперіями. В 1922 році в Ворохті був збудований трамплін по проєкту польських інженерів. Ворохта сполучається з багатьма містами Польщі. Розвивається залізничне сполучення. Однак пацифікація населення приводить до пригнічення українських прав. Звісно, це не оминуло ні Ворохту, ні Карпати. В період Другої світової війни Ворохта знаходилась під окупацією німецьких військ. В 1944-45 роках Карпати переходять під окупацію СРСР. В 1950-60-х роках відкривається все більше санаторіїв, та Ворохта стає союзним курортом. Також в цей час в Ворохті відновлюється робота кількох вузькоколійок, одна з них до Форещанки. Однак через кілька років вони були розібрані. В 1980-х роках через Ворохту починають курсувати нові дизель-поїзди марки Д1. Також був збудований більш новий залізничний міст біля старого віадука. Зараз Ворохта є важливим курортом Прикарпаття. Сюди курсує багато поїздів, приміських та пасажирських. Серед них Коломия-Рахів, Івано-Франківськ-Ворохта, Київ-Ворохта, Харків-Рахів, Запоріжжя-Рахів та інші. В 1990-х та 2000-х роках ця станція була ще відносно глухою та спокійною. Однак пізніше було додано багато пасажирських поїздів. Ну що ж, друзі, дякуємо за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ви були на каналі Nikolya UA. До зустрічі!